Брати і сестри, видно, що ми ще добре не прокинулися, тому вірю, що сьогоднішнє зібрання, воно послужить тим, що ми прокинемось гарно і ми будемо славити нашого Господа, і нехай Господь благословить це зібрання. Давайте в щирих молитвах помолимось. Праведний Господь, ми преклоняємось перед Тобою в цей час, і ми дуже дякуємо за те, що Ти пробудив нас від сну. Слава Тобі, Господи! Ми дякуємо за Твою безмірну благодать і милість. Ми дякуємо, Батько, за те, що ми можемо зібратися разом цей ранок. Ми дякуємо, Боже, за те, що ми можемо бачити одне одного. Ми дякуємо, Господи, за те, що ми можемо бути разом з нашими сім'ями в домі молитви. Слава Тобі, Господи! Ми хочемо, Боже, поклонятися в цей час. Ми хочемо, Господи, прославляти імення Твоє святе. Хочемо, Господи, в піснях, в віршах, Господи, всьому в Слові Твоєму, все, що буде, відео, які будуть показані, Господи, все, що буде на цьому місці. Хочемо, щоб воно збудовувало нас, Господи, і прославляло Тебе. Нехай Твоя милість і благодать буде над нами. Молим про мир нашій країні. Благослови церкви, які зараз проводять зібрання на сході країни, де немає такої можливості зібратися. Благослови їх там, Господи. Ми довіряємось Тобі, поклоняємось перед Тобою, линемо до Тебе. І в цей час хочемо, Господи, від щирого серця прославити Твоє святе імення, живого, святого, вічного Батька Всемогутнього, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Давайте всі разом заспіваємо «Великий Бог, коли на світ погляну».